Просто уявіть собі силу, здатну рухати гори, і то за лічені секунди. Але це, це зовсім не хаос, це промисловий вибух, видовище колосальної енергії, яка підкорена просто надзвичайній точності. Це, по суті, ціла наука, де кожен, абсолютно кожен крок ретельно спланований. Все заради повного, тотального контролю.
І от постає питання, а як це взагалі працює? Як? Ну от як можна безпечно підірвати тонни вибухівки десь глибоко під землею? І знаєте, відповідь тут зовсім не в грубій силі. Вона, вона у скрупульозному, я б навіть сказав, майже одержимому плануванні. Ну що ж, давайте розберемо цю систему по кісточках.
Отже, все починається. І починається задовго до самого вибуху на папері. Ще до того, як хоча б один грам вибухівки привезуть на місце, інженери вже мають готове деталізоване креслення. І це, повірте, не просто якась інструкція, це, це справжня архітектура майбутньої детонації.
В основі всього цього лежить документ, і назва у нього серйозна – паспорт буропідривних робіт. Але щоб було простіше, уявіть собі польотний план пілота або протокол дій хірурга перед операцією. Так от, рівень важливості тут абсолютно такий самий. Це, по суті, єдине джерело істини для всієї операції, біблія вибуху, якщо хочете.
І от що я вам скажу. Рівень деталізації у цьому документі, він просто вражає. Тут прописано абсолютно все. Від схеми, де буде кожна свердловина і якою буде послідовність детонації, до, здавалось би, дрібниць, яким матеріалом забивати отвори і де саме стоятиме охорона. Але тут немає дрібниць. Кожна, абсолютно кожна деталь має значення.
Добре, план у нас є, він на папері. Але ж як перенести всю цю точність у реальний світ, прямо на місце вибуху? А все починається з того, що на місцевості проводять чіткі лінії. І це не просто лінії, а науково розраховані зони безпеки.
Це по факту така собі дворівнева система захисту, як кола на воді. Найближче внутрішнє кільце – це заборонена зона. От поки йде заряджання, сюди ні ногою. Взагалі нікому, крім тих, хто безпосередньо працює. Це щоб, не дай Боже, не сталося випадкової детонації. А от зовнішнє кільце – це вже небезпечна зона. Це такий собі ширший буфер, який захищає вже від наслідків самого вибуху, уламків, ударної хвилі, газів, ну ви зрозуміли.
І щоб це не звучало як просто теорія, ось вам конкретика. п'ятдесят метрів. Саме така мінімальна відстань має бути від зарядних машин у підземних виробках. І це, до речі, не порада, це сувора вимога. п'ятдесят метрів абсолютної гарантованої безпеки. Це той критично важливий простір між людьми і потенційною катастрофою.
Звісно, на межах цих зон стоять попереджувальні знаки. Але що цікаво, текст на цих знаках – це не просто якась відсебеньки, він чітко регламентований. І, звісно, на знаку обов'язково вказують точну дату і час вибуху. Робиться все, аби виключити навіть найменшу можливість людської помилки.
Так, план є, зони безпеки окреслені. І ось настає кульмінація, сам момент детонації. Але не думайте, що тут є хоч якесь місце для імпровізації. Жодного. Все підпорядковано залізним правилам, останнім перевіркам і, що дуже важливо, універсальній мові сигналів. А ось вам цікавий факт, який, як на мене, просто блискуче ілюструє рівень обережності. Знаєте що? Проводити вибух з електричним запалом під час грози суворо заборонено. Здавалося б, дрібниця. Аж ніяк. Навіть найменший теоретичний ризик від блукаючого розряду блискавки має бути виключений повністю. Логічне питання. А що, якщо? От уявіть, все вже готове, вся мережа змонтована. І тут, бац, на горизонті з'являється гроза. Що робити? Не панікувати. Бо правила передбачають навіть такий, здавалось би, форс-мажорний сценарій. Насправді є два чітких варіанти дій. Варіант А, так би мовити, підривати негайно просто зараз, щоб випередити грозу. Але якщо це з якихось причин неможливо, запускається план Б. Це чітка процедура – від'єднати, ретельно заізолювати і негайно евакуювати геть увесь персонал. Жодних ризиків, жодних «а може пронесе». Безпека тут абсолютний пріоритет.
Уявіть собі, який шум стоїть на промисловому майданчику. Кричати безглуздо. Потрібна система комунікації, яка, ну, яка пробивається крізь увесь цей галас. І така система є. Це універсальна мова звукових сигналів. Один довгий гудок – це попереджувальний. Мовляв, увага, починаємо. Далі два довгих – це вже бойовий, фінальне попередження. Залишились лічені секунди. І нарешті три коротких – це відбій. Все, вибух відбувся. І цю просту мову там розуміють абсолютно всі, без винятку.
І ось вибух прогримів. Земля здригнулася і затихла. Здавалося б, найстрашніше позаду, можна видихнути. Але ні. Це зовсім не так. Починається остання і, можливо, не менш важлива фаза. Бо тепер головна небезпека невидима. Так, найбільша загроза після самого вибуху – це те, чого не видно. У величезній хмарі пилу й диму, що піднялася, повно отруйних газів – це продукти згоряння вибухівки. І саме тому ніхто, чуєте, ніхто не має права просто так взяти і повернутися на своє робоче місце. Для цього існує чітка, ретельна і поетапна процедура повернення.
Повернення на місце – це як спецоперація, все розписано по хвилинах. Отже, пройшло п'ятнадцять хвилин після вибуху. Першими йдуть рятувальники, вони проводять первинну оцінку. Далі чекаємо, не раніше, ніж через півгодини можуть зайти керівники. Але тільки після того, як спеціальні прилади покажуть, що повітря чисте і небезпечних газів немає. І тільки після всього цього, коли все оглянуто і провітряно, звучить той самий фінальний сигнал «відбій». Це зелене світло для повернення всіх інших працівників.
І от що тут найголовніше, на чому варто зробити акцент. Ключове слово – це передумова для входу. Тобто повернення залежить не стільки від часу, скільки від реального підтвердження безпеки. Для керівництва це зелене світло від газоаналізаторів, для всіх решта це сигнал відбій. Це така собі система подвійного, а то й потрійного контролю на кожному етапі. Все для того, щоб гарантувати безпеку кожної людини на майданчику.
І що ми маємо в сухому залишку? Весь цей процес від першого рядка, написаного в паспорті, і до фінального сигналу «відбій» – це не набір окремих правил, це цілісна, єдина система. Система, яку придумали для однієї мети – взяти під абсолютний, тотальний контроль одну з найпотужніших і найнебезпечніших сил, які взагалі підвладні людині.
І наостанок хотілося б залишити одне питання просто для роздумів. От коли докладається стільки зусиль, щоб зробити щось настільки хаотичне за своєю природою, абсолютно передбачуваним, чи можна це все ще називати просто вибухом? Чи, можливо, це вже перетворюється на щось зовсім інше, на високоточний інженерний інструмент, такий самий, по суті, як скальпель в руках хірурга чи лазерний промінь інженера?